Всім привіт! Мене звати Андрій Чорний, і сьогодні ми розберемося, що таке інтернет-маркетинг, як правильно аналізувати канали трафіку вашого сайту. Тобто, кожен бізнес використовує так чи інакше інтернет-маркетинг, як тут не крутити. Звісно, для свого сайту. Без інтернет-маркетингу неможливо просувати сайт. І щоб бізнес дійсно успішно ріс та заробляв гроші. Отже, інтернет-маркетинг – це, грубо кажучи, всі, всі, всі методи, техніки, які ми можемо використовувати для просування сайту чи інтернет-магазину. Де? Ну, та ясно, що в інтернеті. Так, інтернет-маркетинг в інтернеті. Тобто кожен канал трафіку має свої, звісно, плюси, мінуси з точки зору певної ефективності. Важливо, дуже важливо власнику бізнесу розуміти загалом, що таке інтернет-маркетинг, а маркетологу треба знати всі, звісно, плюси і мінуси кожного каналу інтернет-маркетингу, тому що треба буде налаштовувати і залучати трафік на сайт. Ну і почнемо з органічного пошуку, як його називають SEO – Search Engine Optimization. Це основний канал інтернет-маркетингу, дійсно він є основний, тому що він дає найбільше трафіку. Це коли користувач знаходить ваш сайт в Гуглі за допомогою ключових слів. Щось там пише, вводить і нижче, отам нижче такого блоку, от цього блоку, нижче реклами, це є органічний пошук. Які плюси? Він безкоштовний, тобто його називають безкоштовним трафіком. Ну і, звісно, висока довіра відвідувачів потенційних клієнтів. Але є нюанс. Це він потім безкоштовний, пізніше, не відразу, зовсім не відразу. Спочатку треба інвестувати в цей канал трафіку, цей канал маркетингу. Орієнтовно 10 тисяч доларів. Можна менше, можна трішки менше. Мінуси. Потрібно чимало часу та зусиль. Немало, деколи навіть немало, щоб дійсно опинитися у топ Гугла. Це приблизно рік. Буває довше, буває швидше. Дуже сильно залежить від конкуренції, від SEO-спеціаліста, як саме оптимізує сайт, як підбирає ключові слова. І дуже-дуже часто така номер один помилка. Неправильно оптимізовані категорії. Ну, це одна з, тому що їх може бути десятки, сотні, навіть сотні. Дуже багато нюансів з сайтом, проблемний сайт. Але номер один помилка. Вона дуже проста, але дуже часто трапляється. Коли категорія названа просто куртка, а має бути написано чоловічі осінні куртки. Це просто втрата трафіку. Це просто ні про що. Далі йде платний трафік, який включає в себе рекламу в пошукових системах, як Google Ads, який також має багато типів кампаній у пошуку, наприклад, або в різних сайтах, коли розміщуються банери, в тому числі ремаркетинг. Це той, хто вже був на сайтах. Є такий мерчант, це коли такі товари в пошуку, також як варіант, там багато-багато в Ютубі може бути, дуже багато нюансів, дуже багато варіантів може бути, кожен з них треба окремо тестувати. Також таргет-реклама у Instagram, Facebook. І також відносимо до платної реклами. Звісно, плюси.
Швидкий результат, швидкий тест, може бути супер хороший прибуток. Наприклад, для одягу це чудово підходить, будь-який з них. Фактично будь-який з них підходить, непогано, хороша маржинальність, все ок. А для запчастин, там, інструментів, будівельних інструментів, там маленька маржинальність може бути і погано шукають, не часто шукають, то й може неефективний бути, бо дуже дорого буде. І мінуси, витрати, які можуть швидко рости. Росте, росте, росте. Ризик втрати грошей. Дуже великий ризик, неправильно налаштували, погана маркетинг стратегія, погано оптимізований сайт, гроші закінчилися. В результаті, що немає трафіку на сайті. Ну і важливо, дуже важливо перед запуском тих рекламних кампаній обов'язково перевірити і оптимізувати сайт, перевірити юзабіліті. Обов'язково, інакше просто продажів не буде. Він вважається як третім каналом трафіку в нашому списку. Це Facebook, YouTube, хоча Facebook насправді вже там чуть-чуть підмирає, як то кажуть. YouTube Shorts, Instagram, TikTok. Ну, може бути інші, але вони в Україні не використовуються або використовуються для певних інших ніж. Twitter, LinkedIn, Pinterest. Ці платформи дозволяють створювати і залучати, глибоке робити залучення через відеоконтент. Які плюси? Велика аудиторія, величезна просто аудиторія, можливість вірусного розповсюдження відео. Так, це можливо. І зараз насправді багато бізнесів використовують TikTok чи Instagram. Це в сучасному маркетингу дуже насправді круті канали трафіку, яких не було раніше. Фактично він може вважатися безкоштовним. Фактично так. Ну, якщо робити самому контент, ну, ніби так, може бути безкоштовний. Хоча час платний. Мінуси. Дуже велика конкуренція. Просто конкуренція шалена і часові насправді витрати на створення контенту, стратегії, маркетинг-стратегії, залучення. Немалий бюджет, в тому числі, це може бути 500 тисяч доларів. І ще один момент, мінус, знайти, хто це буде робити. Оце проблема. Ми шукали колись, дуже важко знайти. Email-маркетинг, але вважаємо теплий email-маркетинг. Це якраз пряме звернення до вашої цільової аудиторії, до тих, хто вже дійсно купив. Це важливо. Звісно, треба як спочатку, щоб вони купили, бо інакше де брати? Можна купити базу, неправильно, можна парсити, неправильно. Це вже буде вважатись як холодна розсилка. Хоча ніби в ніші B2B цей підхід може бути ефективний, але чук, стоп, але ми зараз про класичну стратегію інтернет-маркетингу. Тільки класичну. Плюси. Висока персоналізація, ви можете контролювати, кому надсилати, ділити якось так по сегментах, це все можна робити. Можна збільшувати середній чек, це плюс. Ну, де тестувати, де це робити, це достатньо швидко, інструменти MailChimp, SendPulse, easy і все. Зробили, налаштували, відправили. Не так довго. Шаблони, все просто. Мінус. Листи можуть потрапити в спам, тому треба обов'язково інструментом аналізувати ключові слова. І залежить від ніші, не всім можна щось допродати. Тобто, якщо купив холодильник, ну холодильник не продаш. Ми не знаємо, що. Одяг теоретично там можна щось допродати, там сумку, там ремінь, там шкарпетки, щось можна. Тобто повторні покупки можуть бути. Повторні або щось допродати. Це насправді круто, більше до плюсів, ніж до мінусів, але мінусів це як не купи, бо нема що допродати. Від ніші залежить. Наступний блок. Прямий трафік. Ух, він супер важливий.
Він найкращий. Коли користувачі самі вводять адресу пошуковому там пошуку в браузері або там <laughs> в Гуглі, це свідчить про те, що юзерам подобається ваш сайт, вони повертаються до вас. Це один з найцінніших каналів, який сприяє зростанню конверсії з точки зору інтернет-маркетингу. Також це чудово впливає на бренд. Люди самі вводять бренд у Гуглі, хоча воно не вважається до прямого, ніби це вважається все-таки до SEO, тому що ви в Google Search Console це побачите, а не в прямому трафіку. Ну і тепер, що дуже важливо, це аналіз каналів трафіку, каналів інтернет-маркетингу. Супер-супер важливо. Ми робимо юзабіліті аудити, використовуємо інструменти Plerdy, що дійсно нам допомагають аналізувати всі ці канали трафіку, тому що вони можуть бути неефективні. На основі якраз цих даних ми що робимо? Вдосконалюємо юзабіліті. Важливо те, що із Plerdy можна отримати супер цікаву інформацію, супер цікаві інсайти, як користувачі взаємодіють з вашим сайтом, де клікають, як скролять, як переходять зі сторінки на іншу сторінку, що їм заважає у тому всьому процесі, що заважає. В результаті це все дозволяє покращити конверсію. Дуже гарно. Ріст конверсії в декілька разів. Ну і що дозволяє ще зробити? Зрозуміти, який канал трафіку дає нецільову аудиторію і що потрібно дійсно в каналі трафіку вдосконалити, оптимізувати. Отже, інтернет-маркетинг без цього неможливо побудувати успішний бізнес. Неможливо. Важливо розуміти, з чого почати, якої точки почати, як залучати трафік на сайт і зробити так, щоб бізнес заробляв більше грошей. Тобто це аналіз, тестування і потім ще раз аналіз і покращення сайту. Я думаю, у вас є запитання. Залишайте свої думки, питання в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.